Доброго дня! Сьогодні ми з вами знаходимося у житловому комплексі Comfort Town, де ще у лютому 2022 року зупинився один з наших об'єктів. І причина тому цілком зрозуміла – почалася війна. Наша замовниця з дітьми поїхала до Європи і, скоріш за все, більше не повернеться. На жаль, ми не зможемо показати вам фінальний варіант цього ремонту, того що доля його на сьогоднішній день взагалі невідома. Але ми зробили там дуже багато будівельних робіт, та саме найголовніше те, що дизайн-проєкт цього ремонту розробила наша дизайн-студія. Планування та інтер'єр вийшли доволі цікавими, тому я вважаю, буде дуже доречно піти і подивитися все на власні очі. Для того, щоб вам було легше орієнтуватись в цьому недобудованому просторі без меблів і цікавих фактур, ми розберемо планування квартири та закріпимо його в лівому нижньому кутку екрану для вашої зручності. За плануванням ми маємо двох'ярусну квартиру загальною площею 67 метрів квадратних. На перший погляд здається, що це дуже небагато для двох поверхів, але на першому поверсі у нас велика кухня-гостинна, санвузол з душовою, дитяча кімната та, звичайно, передпокій, в якому ми розташували бетонні сходи, тож давайте на другий поверх. На другому поверсі ми маємо ще один санвузол, спальну кімнату та невеличку терасу з краєвидом майже усього Комфорт Тауну. З того, що ми встигли зробити з будівельних робіт, це побудовані бетонні сходи, тому що це двох'ярусна квартира, замінені вхідні двері, зроблені інженерні роботи, а саме розводка електрики та сантехніки. Встановлено розподільчий щит, поштукатурені стіни, закінчили плиточні роботи та встигли встановити коробки міжкімнатних дверей. Але коли почали малярні роботи, все зупинилось. Подивіться, як круто, коли в двох'ярусній квартирі є друге світло. Хто не знає, це місце в квартирі, яке не має перекриття між поверхами та денне світло з вікон попадає з другого поверху на перший. Або, як у нашому випадку, з мансардних вікон, які вбудовані у дах. Два вікна, які мають гарний естетичний вигляд та дають нам чимало світла, освіжаючи наш простір. До речі, висота до вікон становить 5 метрів, а в найвищій точці даху близько 7.
Якщо вже почали зі стелі, то одразу додам: оздоблювати її ми мали під дерево, а пофарбувати планували у білий колір. Кухня в нас також білого кольору, та вона не буде сумувати. Прямо над місцем денного світла в нас розташується острів, який матиме з одного боку додаткову столешню, щоб розширити функціонал самої кухні, а з другого боку ми поставимо обідній стіл. Його можна буде видвинути та розсадити велику родину. А ще за самою столешнею буде можливість поставити барні стільці для сніданків, перекусів або вболівань за нашу збірну по футболу або Євробачення. Бо з кухні ми маємо перехід у затишну вітальню, в якій буде розташована наша ТВ-зона. Зручний кутовий диван та невеличка шафа з тумбою, як суцільна композиція нашого інтер'єру. За плануванням від забудовника тут мала бути гардеробна кімната, того що площа цього приміщення всього 10 метрів квадратних. Але ж завдання від замовниці зробили свої корективи. Ми мали викручуватись та зробити так, щоб тут була цікава дитяча кімната. Тож ми розташували ліжечко у ніші між шафами, встановили робочий стіл, розбавили інтер'єр декором у вигляді зеленої мавпи, яка слугуватиме у ролі світильника, трошки гіпсових рейок, по яких вона зможе стрибати, та й куди ж без джунглів у вигляді малюнка на стіні. Нехай це мавпеня відчуває себе як вдома. Гостьовий санвузол у нас вже майже готовий. Залишилось встановити лише чистову сантехніку, тому ми його можемо порівнювати з нашими 3D-візуалізаціями. Як ви бачите, плитка підібрана чітко, вкладена з підрізкою 45 градусів, та відкоси чітко заходять під короб прихованого монтажу. В душовій, так вам не почулось, на 2,35 метрів квадратних ми навіть душову втиснули. Як ви бачите, є трап та розбивка плитки з уклоном. В самій душовій під плиткою є тепла підлога і плиточник стрічкою помітив, де саме перехід, для того, щоб, встановлюючи душове скло, її не пошкодили. У передпокої з однієї сторони у нас гостьовий санвузол, а з другої сторони бетонні сходи на другий поверх. І всю цю брутальну конструкцію ми мали обіграти шафою для зберігання речей. Також у шафі ми розмістили інженерний вузол, в якому знаходяться розподільчий щит та слабкострумний. Роутер буде прихований у самій шафі зверху. За рахунок розміщення шафи уздовж сходів нам вдалося зробити достатньо естетичний вигляд у цій зоні та сховати більшу частину переходу на другий поверх, куди я вас і запрошую.
На сходах ми зробили лише декоративне освітлення у вигляді рандомно встановлених невеликих світильників бра, розташованих на внутрішній частині стін. Піднявшись на другий поверх, ми опиняємось на невеличкому балконі, який в нас розмежовує спальну зону та мастер-санвузол. Для безпечного пересування на ньому ми встановили скляну перегородку, яка не буде приховувати вигляд на відкритий простір першого поверху. У другому санвузлі, який має площу 5,5 метрів квадратних, ми розмістили ванну. Та у ніші, яка була від забудовника, ми встановили полиці з тої плитки, якою в нас облицьовані стіни та підлога. У шафах в нас розташується ввідний сантехнічний вузол, бойлер, пральна машина та сушильна машина. Якщо подивитись візуалізації, то можна побачити, що на даному етапі все йде за планом. Площа спальної кімнати 13,5 метрів квадратних. І це не так багато, як ви розумієте. Але завданням від замовниці було розташувати меблі таким чином, щоб тут можна було зберігати якомога більше речей. Тому ми повністю використали приліжковий простір та зробили у цій зоні велику шафу висотою 2 метри 60 сантиметрів. Поруч з дверима ми теж встановили ще одну шафу, а навпроти під стінкою додатково розмістили комод. Не повірите, при вході на терасу в нас залишилось вільне місце, на якому ми встановили туалетний стіл. Завдання виконано, проект здали. Про чудовий вигляд з тераси не обов'язково розповідати. Колись на ній встановлять пару крісел, диван, будуть спостерігати захід сонця та роздивлятись зірки, вдихаючи свіже повітря вільної країни. А по сходах на випередки будуть бігати діточки, та у вітальні збереться уся родина. Колись. А поки що поставимо три крапки. Не забуваємо підписатись, щоб я розумів, що роблю свою справу не дарма.